Ти очкував колись?
<laughs> Постоянно.
Є такі люди, які кажуть: "Та, я ні, та ні". Бачив, Дуже славнозвісний Фарш, у нього був позивний, який, ну, вже, на жаль, загиблий, який постійно казав, що у нього взагалі нема страху.
Він там не був.
Це таке не буває, так зрозумів. Коли йде наступ, чи є якісь перепалки словесні між вами? Чи ви Про що ви там кричите один одному?
Є. Ми можемо і не кричати, але вони нам кричать. Лучше не треба кричати. Тому що вони не знають.
А що ви чуєте в свою адресу?
Та все, що ми йдемо тебе убивати, там, ми твою маму, ми там, короче, всіх твоїх сім'ю перережемо. Ну, короче, ну, таке єресь. В нього перед страхом, коли він, ну, другі побратими говорять, що вони, типа, говорять, бо хочуть залякати. Ні. Це йде як розвідка.
А так? А, щоб він чув, скільки є вас чоловік, щоб він розумів, скільки вас є.
скільки є. Да, скільки є чоловік. Да. І всі починають кричати. Вони знають кількість, і от тоді лізуть.